Дорогі викладачі, адміністрація університету, магістри, колеги мої, наші близькі, друзі, рідні. Я маю зізнатися, що насправді цього дня я не чекав і не хотів. Бо ще з вересня усвідомлював, що вже зовсім незабаром ми вийдемо за стін цього університету, і ті щасливі 1,5 роки, ті щасливі 6 років стануть лише історією. Мені є з чим порівнювати, але адже впродовж одного семестру я мав честь навчатися в американському університеті і міг співставити те, чому навчали нас, як це робили тут і як це робили там. І я маю вам зізнатися, що насправді та планка і той рівень, які присутні сьогодні у стінах нашого університету, набагато вище, аніж те, що пропонують нам західна освіта. Тому що часто густо виходило так, що я, вибачте, почував себе у дитячому садку, коли вони пропонували ті знання і навички, які ми вже давним-давно отримали. І часто я виконував роль, по суті, помічника викладача і допомагав своїм одногрупникам у виконанні тих чи тих завдань.